Розкажи, будь ласка, скільки ти вже займаєшся футболом і чому ти обрав саме футбол?
Я займаюся футболом шість років. Е, Чому я захотів стати футболістом? Тому що мій тато грав в футбол. Е, І він сказав мені, якщо захочеш, можеш грати в футбол. Я подивився, як грати в футбол, включав телевізор, як грали відомі футболісти, і захотів теж грати в футбол.
Я займаюся шість років футболом. Я обрав футбол, тому що мене дідусь займався футболом і дядя, і він сказав, якщо хочеш, можеш займатися футболом, ну, якщо тобі сподобається.
А за що тобі подобається футбол?
Мені подобається тут, ну, все треба в пас гуляти, ну, як сказати, бити, там, пасуватись, ну.
Що тут е, ти знаменитий. Е, да, я не знаю.
А, розкажи, будь ласка, що тобі подобається на тренуваннях найбільше?
Е, Більше мені подобаються удари, е, тому що тут ти більше е, б'єш ударів, тебе буде лучше ударів.
Грати в квадрати, бити по воротам, там, ну, різні вправи. Тому що все дає користь.
Хто твій найулюбленіший гравець е, футбольного клубу «Кривбас»?
Е, Дібанга.
Чому?
Ну, він е, поки знаменитий, не знаю, в Кривбасі. Поки що.
А, можливо, тобі подобається, як він грає, чи ще?
Так. Подобається, як він грає, як е, він бачить поле.
Так, є це Іван Діманго. Іван Дібанго.
Чому?
Тому що він, ну, не наш, він хорошо себе показує, він дуже знаменитий і добре грає, і бачить поле.
Розкажи, будь ласка, як тобі е, тренери?
Тренери дуже добрі, ну, і все підказують, допомагають, те, що я не можу. Те, що я запитаю, вони все мені дадуть відповідь на запитання.
Хто найкращий тренер футбольної академії «Кривбас»?
Е, Євгеній Кушніренко.